Стояла хатина, в тій хатині жив дід Панас, який мав невеличкий присадибний діляночок в себе вдома, і вирішив він посадити ріпку. Ріпка! Да.
Опа, опа.
От росла та ріпка, росла така, повозмужала вже, вже в неї, понімаєш, загоріла така, і все остальне, і виросла вона, і настав час, дозріла, настав час її рвати. Тут приходить до ріпки дід.
А до ріпки вже казали, він не каже.
Повбивав би.
Дід береться за ріпку, ріпку, ріпку,
Кажи. Опа, опа.
ріпка.
Опа, оп, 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 опа.
Оп-оп уже, да? Тяне дід ріпку, тяне. Ну не може ще витягнути. Тут дід, дід
Повбивав би.
кличе на допомогу бабку. Бабка
Що? Я не поняла.
береться за діда.
Юра, кажіть всі.
Слова кажіть. Повбивав би.
Дід, дід за ріпку.
Повбивав би.
Опа, опа.
Тянуть вони її вдвох, тянуть, але не можуть витягнути. Крепка ріпка виросла. Тут баба
Що? Я не поняла.
кличе на допомогу внучку.
Я готова.
Внучка. Внучка.
Я готова.
Береться за бабку.
Що? Я не поняла.
Бабка.
Що? Я не поняла.
За діда.
Повбивав би.
Дід. Дід.
Повбивав би.
За ріпку.
Опа, опа.
Юра, такої потягни.
Тянуть вони, в цю сторону тяніть, тянуть її, тянуть, тянуть, тяніть, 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 але не можуть витягнути. Тут наша красуня внучка
Я готова.
кличе на допомогу жучку. Жучка. Щось там до внучки має, внучка.
Я готова.
Внучка
Я готова.
береться за бабку.
Що? Я не поняла.
Бабка
Що? Я не поняла.
за діда.
Повбивав би.
Дід за ріпку.
Повбивав би.
Опа, опа.
Тянуть вони її чотирьох, тянуть, тянуть, але не можуть витягнути, не дається їм ріпка. Тут наша жучка
Тау-тау.
кличе на допомогу котика Мурчика.
Му, давай варянка!
Котик Мурчик,
Му, давай варянка!
вже, мабуть, її знайшов, ту валер'янку, береться за жучку.
Тау-тау.
Жучка. Жучка.
Тау-тау.
За внучку.
Я готова.
Внучка.
Я готова.
Береться за бабку.
Що? Я не поняла.
Бабка.
Що? Я не поняла.
Береться за діда.
Повбивав би.
Дід.
Повбивав би.
За нашу ріпку.
Оп, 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 опа, опа.
Оп-оп, да. Тут наш, наш котик, який шукає валер'янку. Котик
Му, давай варянка!
кличе на допомогу мишку норушку.
Піпі в натурі.
Мишка
Піпі в натурі.
береться за котика.
Му, давай варянка!
Котик.
Му, давай варянка!
Жучка.
Тау-тау. Ау.
Жучка. Жучка.
Тау-тау.
Береться за внучку.
Я готова.
Внучка.
Я готова.
Береться за бабку.
Що? Я не поняла.
Бабка.
Що? Я не поняла.
Береться за діда.
Повбивав би.
Дід.
Повбивав би.
Береться за ріпку.
Опа, опа.
Тянуть вони її шестеро, тянуть, тянуть і витягують ріпку. А тепер давайте, друзі, акторам окремо я кожного буду представляти, ви їм будете аплодувати. Роль ріпки виконував незрівнянний водяний нашого електроніка Василь Анатолійович. Ваші оплески.
Роль діда, котрий повбиває тут усіх, виконувала вихователька першого загону Яна Миколаївна. Ваші оплески. Роль, прекрасну роль бабки прекрасно виконав вихователь загону номер п'ять Анатолій Анатолійович. Роль внучки, яка вжилася в ньому, прямо слилася з ним, виконував людина, яка багато що вирішує в нашому закладі, Віктор Євстахійович, ваші оплески. Роль жучки, яка вгукала, дуже гарно виконувала вихователька четвертого загону Ірина Анатоліївна. Роль котика, який шукав і вже десь взяв валер'янки, виконувала вихователька загону номер п'ять Ольга Ігорівна. Ну і роль котика, без якого вони не могли. Мишки. О. Роль мишки, яку, завдяки якій вони змогли витягти то ріпище з, з цього, <laughs> з нори, виконувала вихователька загону номер шість Надія Володимирівна. Ще раз поаплодували для всіх їх. Проводжаємо. Ну, ріпка вообще така, да? Замість опа-опа каже оп-оп.